Франція передасть Україні винищувачі «Міраж 2000» та проведе навчання для українських пілотів, сповістив французький президент Емманюель Макрон. Це у рамках нової військової співпраці із Києвом для протидії агресії РФ. Запропоновано навчити 4500 українських військових. Літак «Міраж 2000» – багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач четвертого покоління. Макрон зауважив, що бойові літаки дозволять Україні захистити свою землю і свій повітряний простір. Він не уточнив кількість винищувачів, що планують передати. Президент Макрон виступив із заявами у день відзначення 80-ї річниці висадки союзників у Нормандії. Президент України Володимир Зеленський за запрошенням перебуває у Франції.